Молодь Жовтневого району обрала здоров'я за спосіб життя. Про цей свій вибір запрошеним на засідання промовисто сповістила агітбригада «Молодість» Криворізького коледжу економіки і управління. Своїм виступом хлопці і дівчата доводили, що для них бути здоровим означає бути модним і сучасним.
Для здорового образа жизни я занимаюсь спортом и правильно питаюсь.
Бегаю по утрам.
Я хожу на фитнес, бегаю.
Я занимаюсь спортом и хожу в походы.
Ми займаємося в народному колективі танцями.
Ось ця молодь і є найкращою ілюстрацією до звіту про виконану роботу. Своїх дітей у районі люблять понад усе, тому й намагаються навчити їх найкращому й уберегти від зла.
Питання щодо популяризації здорового способу життя у виконкомі Жовтневої районної міської ради знаходиться на постійному контролі. При виконкомі створена робоча група, яка займається координацією з цього питання.
За цими скромними словами насправді стоїть велика і цікава робота. На засіданні всі присутні мали змогу почути і побачити, які цікаві заходи, акції, конкурси, тренінги та інформаційні зустрічі, присвячені здоровому способу життя, проводилися у районі. В них залюбки брали участь всі – і діти, і дорослі, в тому числі і працівники виконкому, бо ж і самі мають бути прикладом для молоді.
Займатися спортом – це дійсно не палити, не вживати наркотичні різноманітні засоби і любити життя.
На засіданні райвиконкому був представлений аналіз проведених заходів, який дозволяє стверджувати, що молодь обізнана у більшості факторів, які шкодять здоров'ю, і свідомо погоджується з тим, що здоров'я, як і життя, безцінне.